Долоксен Стронг намастив, біль в суглобах відпустив.
Керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок з нами на прямому зв'язку. Пане Валерію, вітання вам і дякую, що приєднуєтеся до нашого ефіру.
Вітаю вас, друзі, слава Україні!
Героям слава! Давайте почнімо із візиту Кім Чен Ина, північно-корейського диктатора, до Владіміра Путіна. Як можемо оцінити цей візит, перш за все, із пропагандистської точки зору? Адже російські телеграм-канали, російські псевдомедіа намагалися створити картинку, цитую, «настоящої дружби». Вони і застілля показували, і меню показували, і тости цитували. І це все відбувалося у той час, коли у Севастополі горіли, палали російські кораблі, але про це ні слова, зосереджувалися на дружбі з Північною Кореєю. Це росіянам так намагалися мізки запудрити, аби вони не ставили питань логічних, наприклад, чому Північна Корея, чому співпраця саме з цією країною, чи, можливо, у вас є якісь інші версії?
Ну, звісно, на тлі саме такого, да, привіту до Криму відбувся візит Кім Чен Ина. Я більш ніж переконаний, що про це знав і Кім Чен Ин, і Путін, але, ну, зрозуміло, що публічно говорити вони про це не будуть. Втім, візит самого лідера Північної Кореї до Росії, він дуже цікавий в контексті геополітичної конструкції на Східній Азії. І не лише, на всьому євразійському континенті, тому що, ну, от ми буквально вчора, да, з колегами дуже детально це проговорювали і, звісно, думки до певної міри у всіх розділилися, але до певної лише міри. Але всі ми дійшли висновку, що Північна Корея приїхала не продавати глобально зброю до Росії. Питання не в тому стоїть. Питання дійсно йде у відбудові, оновленні, так би сказав би, правильніше, мабуть, поновленні співпраці Росії та Північної Кореї. Ідеологічна складова, безумовно, має місце, тому що Північна Корея – це країна, яка, ну, разом із Росією має єдиного спільного ворога – Сполучені Штати Америки, які є уособленням імперіалізму, хоча Росія сама імперська країна, і тут якась дивна дивина, але те, що я особисто бачу за цим усім, якщо говорити про ідеологічну складову, то Путін потроху-потроху, але все-таки, знаєте, такими маленькими кроками, step by step, але Росію скачує в закриту державу, так як і Північна Корея, де, ну, будуть жити, підкорюватися Путіну і будуть підкорюватися путінському режиму. Путінська кліка зацікавлена в цьому. А це такий закритий формат а-ля Північна Корея, можливо, хто пам'ятає, як то було в Радянському Союзі. Так само, коли все закрито, ви не можете виїхати за кордон. Ну, не можна було, просто тупо не можна було їхати за кордон. Не тому, що воєнний стан, ти не маєш права, в тебе нема документу, ти не можеш виїхати. Зараз це виглядає трішки парадоксально.
Так само і Північна Корея, хоча, до прикладу, до Північної Кореї можна там приїхати на екскурсію теоретично, так, але це небезпечно. Впродовж останніх 2 років не було сполучення Північної Кореї з жодною країною, вони лише відновили залізничний маршрут і минулої осені. Авіасполучення з Росією, маю на увазі, відновили у серпні місяці лише з Владивостоком. Ну, так само і з Китаєм вони були закриті, вони не торгували офіційно ні з Китаєм, ні з Росією. Тобто це така, знаєте, автономна країна сама по собі, яка живе худо-бідно, краще, багатше, ну, вони от живуть, в них все так класно, вони плачуть, коли бачать Кім Чен Ина, вони вболівають за нього. Так само і Путін зараз намагається показати, я вважаю, Росії, що так може бути. Звісно, не можемо ми не враховувати фактору Китаю, але тут теж треба дуже обережно підходити з оцінками про те, наскільки Китай впливає на Північну Корею. Він може з нею співпрацювати в певних галузях, так, ну, до прикладу, навіть і питання, що стосується геополітики, вони можуть мати спільні інтереси, але на рахунок там співпраці і залежності Північної Кореї від Китаю, ну, я би дуже обережно оцінював би цю історію, тому що коли Китай був не дуже потужним, то Північна Корея активно використовувала тоді Радянський Союз у травлі на Китай. І у Північної Кореї не дуже прості стосунки із Китаєм, ще починаючи з 53-го року, коли війна завершилася, демаркація кордону в них навіть закінчувалася військовими сутичками між Китаєм та Північною Кореєю. Хоча китайці, там близько півмільйона осіб загинуло у війні проти Південної Кореї. Це все історичний ракурс, але чому він мені видається важливим? Тому що за цей весь час Північна Корея не змінилася за своєю структурою, вона такою залишається. Але змінився Китай. Так, безумовно, змінився Китай. І зараз, розуміючи, що Китай дуже тисне на Росію, як ви слушно зауважили, саме відбувається така тиха експансія. Оце в політиці Китаю абсолютно зрозуміло і притаманно і нормально. То для Путіна важлива противага у саме цій конструкції проти Китаю, для того, щоб показувати, що ми можемо задовольнити Північну Корею, що вона може там діяти в якихось наших інтересах. І це також такий аргумент у непростій співпраці Росії та Піднебесної, як полюбляє себе називати Пекін. А втім, звісно, що зараз візит лідера Північної Кореї, він корисний і нам також, і західним партнерам, бо він поряд із тим, що піднімає на новий рівень зараз саму Північну Корею в Східній Азії, створює дестабілізуючі фактори там, на які можна швидше реагувати. Тому тут треба підходити дуже об'єктивно. На рахунок постачання зброї, ще раз наголошую, у Північній Кореї, за оцінками моїх колег, військових експертів, які, ну, дійсно знаються на темі, і з інформації, яку мені вдалося проаналізувати, то у військовому плані Північна Корея не зможе активно допомагати Росії от прямо в даний момент.
Так, деякі снаряди, там стволи вони можуть поставити, зокрема мова йде про артилерію до Росії, але це швидше про таку, ну, стратегічну співпрацю, навіть не тактичну. Тому що тут я б схилявся до того, що Північна Корея може легко, ну, в один момент виконувати військові замовлення Росії з виготовлення снарядів і іншої військової техніки, не сучасної, але якою можна буде озброїти мобілізованих на Росії для того, щоб продовжувати війну в Україні. І це дуже важливо зараз для росіян. І взамін, швидше за все, Північна Корея попросить не просто технології, а придбання літаків, броньованої техніки, військової авіації, цивільної авіації. Тут можуть бути варіанти. Не випадково вже третій день поспіль Кім Чен Ин сидить реально, ну, образно кажучи, знаходиться на Росії, проводить там огляди різної техніки, заводи і таке інше. Тому це якраз про відновлення співпраці. Ну і плюс такий момент на завершення додам, що ще влітку цього року, після фактично зупинки торгівлі між Росією та Північною Кореєю, почало відновлюватися логістичне сполучення, там перші товари почали рухатися. А розрахунки, як Путін полюбляє це говорити, вони і роблять, вони будуть проводити в рублях. І це також дуже важливий момент для реалізації цієї плану і ідеї Путіна дедоларизації світової економіки, ну, принаймні він буде домагатися цього з окремими країнами, як він це робить з Індією, з Китаєм. Тому тут абсолютно, ну, прагматична політика Путіна. Так, вона, звісно, не влягає в концепцію цивілізаційного світу, але треба розуміти, що відбувається. Тому я думаю, що ми в подальшому побачимо саме співпрацю Північної Кореї і Китаю, але я, ну, по номіналу просто скажу, що це не такі величезні об'єми, це там приблизно 2-3 мільярди доларів. Тобто це не щось таке катастрофічне.
Ну, дуже на це сподіваємося і ще чекаємо на рішення від Китаю. От, пане Валерію, як ви вважаєте, чи справді Китай може, наприклад, заборонити Північній Кореї це робити, так, розірвати цей потенційний союз, якщо це можна так назвати? Чи буде слово Китаю ключовим і чому, власне кажучи, зараз немає ніяких от великих значних заяв?
Справа в тому, що тут ми поки що не знаємо достеменно, в інформації можуть бути лише версії. Я перепрошую, бо коли зараз розповідають, так, Китай там поставив позу Кім Чен Ина, говорю, друзі, ну ви свічки тримали чи що?
Очевидно.
Вибачайте за цю прямоту.
Згідно.
Да. Да, тому тут можуть бути версії такі. Я не випадково говорю, що Кім Чен Ин доволі довгий час проявляв себе і проявляє як дуже досвідчений дипломат. Дуже досвідчений. Я зараз не жартую.
Тому що фахівці, до прикладу, із саме проблем геополітики в Середній Азії розділяють мою думку. Я тут також поділяю думку, що Кім Чен Ин і Північна Корея – це потужна дипломатія, їм вдається впродовж багатьох років зберігати свою, нехай там удавану, але незалежність. Звернімо увагу, що, до прикладу, для Китаю небезпечне об'єднання Південної та Північної Кореї. Це цих двох країн, які до цього часу знаходяться типу в стані війни, ну, загалом, формально. Але згадайте нещодавній, ну, не як, відносно нещодавній зустріч Кім Чен Ина з президентом Південної Кореї, да, от коли вони зустрічалися, це свідчить про те, що зв'язки між ними є. Так? Тобто цей варіант може розглядатися. І я, до прикладу, не виключаю, що якось так там Захід рекомендував через Сеул Пхеньяну, ану з'їздіть до Путіна. Ну, такий варіант також може бути для підсилення ролі саме Північної Кореї. Факт Північної Кореї в Східній Азії – це факт стримування китайської агресії в тому числі. Тому тут треба розуміти, що Північна Корея грає на два фронти. І на китайський, і на свій власний. І вона, і сьогодні, наприклад, мова не стоїть про те, що давайте об'єднаємо Північну Корею і Південну Корею. Цього боїться Китай. Він цього не хоче. Йому це не потрібно, тому що в нього вздовж кордону, який і так є з Північною Кореєю, там стіна навіть вибудована. Це ще додаткова загроза його у питанні просування його інтересів до Японії і взагалі Південно-Східній Азії. А претензії очевидні. Тому Китай тут швидше буде застереженням відноситися до цієї співпраці, тому що вона може бути не дуже корисною саме Сі Цзіньпіну. Втім, я також не виключаю того, що є певні домовленості, ну, скажімо так, не домовленості, а контакти, да, зберігаються саме Кім Чен Ина із Пекіном, і є розуміння позицій, хто чого прагне, так? Але ж я не випадково говорю, якби така була суперспівпраця у Китаю та Північної Кореї, то, мабуть, Північна Корея була по озброєнню, по техніці, по забезпеченню однієї з передових країн світу. Цього немає. Там банально трактори тягають якісь платформи, ми це бачимо, але Корея прагне, да, цих технологій. Китай з ними не ділиться. Чим зможе поділитися Росія? Може, тут я погоджуюся, але знову ж таки китайські, російські технології, вони не є настільки вже сучасними, як це в один голос стверджують фахівці. І це перший момент. І другий момент, ну, вони сучасніші, ніж корейські, північно-корейські, зрозуміло. Але з іншого боку, тут ну, Росія буде швидше зацікавлена в продажі, да, цієї зброї, постачання зброї в цей регіон для того, щоб його дестабілізувати. Тобто підбурити Кім Чен Ина до якихось дій. Атаки, можливо, там додаткових випробувань балістичних ракет в бік Японії, зміна ситуації в Південно-Східній Азії, Якась дестабілізація в Південно-Китайському морі, в чому зацікавлений Китай. Тобто там інтереси можуть пересікатися в одних моментах, а інших бути розбіжними. Тому однозначно говорити про вплив, не вплив, ні. Там швидше за все, як на мене, то Північна Корея грає свою гру. Да, вона показує, що вона корисна зараз там всім, і всі повинні з ним там з Кім Чен Іном домовлятися. Оце є оцей рівень високої дипломатії міжнародної з боку Північної Кореї. Я зараз говорю це без жартів. І Кім Чен Ин це розуміє. І, ймовірніше за все, його така довга присутність на Росії, вона вказує на ну, всім, да, хто за цим слідкує, зараз весь світ за цим слідкує, що у Північної Кореї серйозні наміри співпрацювати з Росією. Тому ви повинні звертатися до мене і говорити, маю на увазі Кім Чен Ин, що я хочу і що я можу отримати взамін. Тобто це вже банальні міжнародні торги. Через цю призму можна дивитися. Але я далекий від думки, ще раз кажу про те, що там, до прикладу, Китай постачатиме там танки якісь до Північної Кореї, Північна Корея потім буде вести їх до Росії. Ну, це так не працює.
Пане Валерію, філософська вставка нашої розмови, яка стосується того, що, знаєте, Південна і Північна Корея – це зараз буквально як от різниця між добром і між злом, тому що Південна Корея – це дуже хороша країна-подруга для України, вони її фінансово нас підтримують і зброю дозволяють використовувати. Повсякчас відбуваються якісь перемовини, Південна Корея засуджує злочини росіян, які ті вчиняють на території України. А от Кім Чен Ин із Північної Кореї приїжджає до Владимира Путіна, розповідає про, виправдовує цю війну, назвімо це так, і розповідає про те, що він впевнений у перемозі Російської Федерації. А як складатимуться надалі стосунки між двома цими країнами? Чи немає у них ось такого дипломатичного напруження?
Ну, друзі, якщо брати до уваги те, що команда Олімпійська Північної Кореї їздить на ігри до Сеулу, до Південної Кореї, то мені складно сказати, що, наприклад, сьогодні дуже високий рівень протистояння. На превеликий жаль, складається так, що в світі має бути оця система стримування противаг, да, чи вона справедлива, чи ні, це питання інше, але зараз в нинішніх умовах багатьом гравцям в геополітиці існування Північної Кореї, воно, ще раз наголошую, корисне, воно необхідне. І саме для того, щоб мати якусь певну стримуючий фактор, в тому числі і для Китаю. А як будуть розвиватися відносини далі Північної і Південної Кореї? Ну, про це складно сказати, тому що я не беруся це зараз говорити і оцінювати з точки зору там перспективи рік-два, як мінімум, да, там, можливо, там 10, 20, 30 років. Ну, зараз такі прогнози робити взагалі невдячна справа. Ми знаходимося на порозі дуже серйозних викликів. А то розуміння є те, що 30 мільйонів корейців, які ж проживають саме в Північній Кореї, ну, вони ментально налаштовані проти всього світу. Тому дійсно це уособлення такого собі зла, у Східній Азії, це абсолютно очевидно, і тут зміни якоїсь там політики я поки що не бачу. Якби були якісь, скажімо так, ну, наміри Північної Кореї там захопити Південну Корею чи Південної і Північну, вони проявлялися. На сьогодні всі розуміють, що Північна Корея, вона озброюється і намагається утримати свою територію так, як диктаторська країна, вона по факту є. Так само і Південна Корея залучена ще з підтримкою дуже потужної Сполучених Штатів Америки в першу чергу. Вона має купу своїх проблем. Так, ця демократія з купою вад, чого вартує лише там купа гучних справ корупціонерів, які перебувають у владі в Південній Кореї, то одного президента посадять, то іншого до в'язниці, розумієте. Тому так, там є проблеми, але направду, да, Південна Корея заявляє себе як потужного гравця за підтримки, звісно, Сполучених Штатів Америки. Але давайте, якщо вже говорити про те, ну, якщо з філософської точки зору, чи можуть об'єднатися, так? Ну, давайте згадаємо інших. Китай, 1,4 мільярда населення, да, який також демонструє те, що їхня форма правління державного устрою, вона є ефективнішою, як будь-які інші. Бо, мовляв, держава зберігається, люди є. Безвідносно, вони ж не говорять про свободу слова, про демократію і таке інше, свободу вибору, навіть свободу совісті. Ну, чого лише вартує історія з уйгурами, які знаходяться в цифровому концтаборі. На сьогоднішній день Організація Об'єднаних Націй намагається це якось до цього достукатися, але ні. Це закрита територія, де проживають ці, ну, дуже багато китайців, які толерують фактично владі Сі Цзіньпін і диктаторському режиму Комуністичної партії Китаю. Тому тут так само і історії з Північною Кореєю. Ми всі зацікавлені в поширенні демократичних процесів в світі. Абсолютно. Я також схильний до цього, але є, ну, наприклад, у нас є вороги, які цього не хочуть. Я б дуже хотів би, аби, наприклад, Росія стала демократичною країною. І вона визнала, що ті диктатори, які були при владі, зараз просто філософськи змоделюємо ситуацію, що Путін і Шойгу, вони вважають їх військовими злочинцями, нам видали, а там демократія, яка встановлена, розуміє, що треба виплачувати Україні репарації і так далі. Тобто, ну, це все може бути, ми до цього прагнемо. Я дуже сподіваюся, що колись такі процеси можуть відбуватися і в Китаї. Так, я зараз просто, ну, я щиро цього прагну, але розумію, що це, ну, доволі складно, питання реалізації. І тому я й кажу, що в перспективі Південної Кореї, Північної Кореї це рік-два я не бачу змін, а за 100 років, можливо, ще зміниться.
Бачите, пане Валерію, окреслили ми це як філософський блок, так, питання на дуже і дуже тривалу перспективу.
Ну так, звичайно.
Про те, що зараз відбувається, чи може Захід якось зреагувати на оте Потепління стосунків між Північною Кореєю та Російською Федерацією і потенційні угоди щодо зброї? Чи має Захід якісь методи впливу, важелі, наприклад? Бо ж з одного боку нас підтримують наші союзники, витрачають велику кількість коштів, направду, і на зброю, і на боєприпаси, і на навчання українських військових. А з іншого боку, от є Владимир Путін, який намагається ті ж снаряди закупити. Не беремо до уваги якості, так, але все це для того, аби подовжити війну, для того, аби нанести ще більше шкоди Україні.
Так.
І отут коло замикається для того, аби Захід витрачав ще більше коштів на війну російсько-українську.
Класна тема, її можна розвивати довго. На жаль, я думаю, що ми за 10 хвилин не встигнемо, я спробую максимально коротко. От що відбулося прямо сьогодні? Сьогодні, вчора. Ентоні Блінкен разом із очільницею МЗС Німеччини Бербок Ангеленою повідомили про те, що вони знімають будь-які обмеження на використання далекобійних ракет в Україні. Я далекий від думки про те, що очільники закордонних відомств цих двох поважних країн, які конкурують в здоровому сенсі слова, давайте зараз зважую, в здоровому сенсі слова за те, де краща демократія, де краща економіка, просто це здорова конкуренція, друзі. Що вони просто так від себе зробили подібні заяви. І, ну, так, вони заявили там про якийсь ще мирний план, деталі ми не знаємо, але повернемося саме до ракет. Що це означає? Це означає те, що будь-яке зло отримує протидію. Тобто, якщо Росія і Північна Корея будуть нарощувати постачання озброєння, яке буде використовуватися в Україні, отримають вони відповідь. Я не виключаю, що на тлі саме цього візиту і відбувається таке рішення. Всі розуміють, є загроза і треба протистояти. Так, це дуже складно, не просто в геополітиці, але поряд із тим це прояв саме оці джерел диктатури, які починають себе проявляти. І якщо вони себе не проявляють, на світ тихо собі, ну окей, да, давайте там будемо здійснювати якісь дії, речі, як то ми з вами щойно філософськи розкладали, в ідеологічній боротьбі будемо боротися за уми, процес не швидкий, але коли є військова загроза, то відповідь буде. Звісно, що нас обурює інше. Чому так довго? Бо я коли цю новину читав, такий, фу, ну нарешті, да? Уже це питання знято, ніхто не буде говорити, що, наприклад, не можна атакамсами, який вам летить на 300-400 кілометрів, бити по території Росії. Це питання знято. Чому? Тому що ми повинні себе захистити і, знищуючи інфраструктурні військові об'єкти на території ворога, ми просто себе захищаємо власне життя. Це ніхто нас за це не засудить. Але ми дуже довго до цього йшли. І врешті-решт ми почули саме цю тезу. Тому Захід чудово розуміє, що відбувається. Наші партнери чудово усвідомлюють всі ці процеси, але багато з них цих процесів відбувається за лаштунками.
А наше бажання швидкого вирішення проблеми, звісно, з цим не корелюється. Відтак ми реагуємо дуже часто емоційно, справедливо, бо ми хочемо перемоги нині. Давайте згадаємо початок широкомасштабного вторгнення. У нас практично майже нічого не було. Складно було купити навіть бронежилет. Сьогодні взагалі його ніхто не замовляє, він є. Я пам'ятаю історії із антидроновими рушницями, коли купували. Сьогодні це питання знято. Да? Да, залишаються там безпілотники і таке інше, пікапи, є потреба, безумовно. Але що стосується військової техніки, Україна отримала вже набагато більше. З того, що в публічній площині ми можемо лише аналізувати. Те, що за лаштунками, треба розуміти, що це дещо інше. Да, ми не знаємо, але це багато. І, до прикладу, такі влучні атаки по Чорноморському флоту Російської Федерації, яких дуже боявся свого часу Ілон Маск, вони виявилися не такими страшними. І це означає, що Захід розуміє, моделює цю ситуацію, він планує, витягує на поверхню максимально це зло, яке може себе проявити, і його знищує. І це рішення про те, що Україна зможе використовувати далекобійні ракети на тлі візиту Кім Чен Ина до Росії, і означає, що будь-яка ваша подальша співпраця отримає гідну відповідь. Відповідь у питанні саме контролю, по-перше, Чорноморського регіону, а це дуже серйозний сигнал Ердогану. Дуже серйозний сигнал, тим паче, якось так, за дивним збігом обставин, газовий хаб в Туреччині припинили будувати. Ну, кажуть, там менеджерські якісь там негаразди на рівні управлінських процесів. Ну, ми ж розуміємо, це все відмовки. Тобто також натякнули, не поспішайте своїм газом російським через Туреччину до Угорщини, Болгарії, Італії і так далі. Почекайте. Це також дуже-дуже потужний сигнал, і санкції, які вводяться проти окремих юросіб Туреччини. Я не виключаю, що санкції будуть і проти Ердогана. Не все буде так, як хоче зло у цьому світі. Будь-яке зло, яке зараз уособлює Росія, який толерує Північна Корея, Кім Чен Ин заявляючи, що він буде битися з імперіалізмом, ну такий він є, да, воно отримає гідну відсіч. І я маю велику надію, що зараз ці процеси будуть відбуватися набагато швидше, бо вже навіть і танки Абрамс, це, звісно, 10, да, друзі. Ну, що таке 10? Там всі, ну, чесно, давайте, ну ми ж не знаємо, скільки їх. І не треба нам знати на даному етапі.
Тільки хотіла додати. Так, пане Валерію, я дякую вам за цю розмову і дякую, що у тому всьому вирі подій, які відбуваються навколо, зазвичай поганих, сумних подій, ми знайшли з вами світло в кінці тунелю, так?
Так.
Все ще дякуємо нашим союзникам за підтримку і сподіваємося, що меншати вона не буде, тільки прибавлятиметься. Дякую вам за цю розмову.
Дякую вам.
Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», був з нами на прямому зв'язку.